Вітаю на каналі Життя триває. Сьогодні буду розповідати про акваріум травник на сто літрів. Ось цей акваріум травник, він ну, ідеальний по своєму розміру і по населенню. Також безпроблемний акваріум, дуже красивий, чарівний. Звісно, були там деякі проблеми. Мені цей акваріум віддали друзі, знайомі.
Бо завелась в акваріумі в'єтнамка чорна борода, і вони вирішили, що більше не будуть займатися акваріумом.
І найголовніше в травнику – це висота водяного стовпа. Тобто, якщо ви заводите травник, він не повинен бути високий. От в цьому акваріумі сорок сантиметрів висота, і це <laughs> головна умова успіху, що там все добре росте. Оця невелика висота, вона допомагає рослинам дотягнутися до світла, і всі рослини дуже добре і швидко ростуть.
Висота ґрунта тут вісім сантиметрів, там вкладений керамзит на дні сантиметра три, потім ґрунт кварцит. По населенню тут скалярії, гуппі, коридораси, анциструси і на цьому все. Ну і равлики, катушки. Рослин дуже багато різних. Я їх не садила, тому не розкажу, які саме. С О два тут нема в цьому акваріумі.
Ось. І також для травника дуже важливо світло. Ну, взагалі, для всіх акваріумів дуже важливо гарне освітлення. Гарне освітлення – це вся краса акваріума. Який би там сногсшибательний акваріум у вас не був, але якщо там проблеми зі світлом, світло якесь тускле, жовте, акваріум не буде красивим і не буде приносити того естетичного ефекту, який би міг він приносити.
Акваріумним рослинам необхідне біле світло. Виростуть рослини і з професійним світильником, і зі звичайною лампою світодіодною, або будь-якою іншою, але світло повинно бути потужним. Цей акваріум у мене два місяці, і я поступово частинами прибрала з нього всю чорну бороду і в'єтнамку. Щось я позрізала, і рослини відростили нові листочки красиві, зелені, а щось я обробляла перекисом водню, але не весь акваріум одразу, а частинами. Є на каналі відео, як я боролась в цьому акваріумі з водоростями. Також я робила підміни води раз на тиждень і збільшила фільтрацію.
Ми сюди поставили на цей акваріум відро з керамзитом, вивели шланг з внутрішнього фільтру в це відро, і таким чином фільтрується вода. І це допомогло, що зникли водорості. Тобто я збільшила об'єм фільтруючого матеріалу, на якому розселюються бактерії корисні, які переробляють продукти життєдіяльності рибок. І все тут налагодилось. Такі чарівні скалярії тут плавають. І хазяїн вирішив забрати цей акваріум назад. Тож це вже останні кадри цього акваріума. Знову це все діло збирається і їде до власника назад. Є тут діляночка така, навмисно не зарощена рослинами, там годуються коридориси. Ось тут це місце для годівлі коридорисів. Нема тут рослин, один куточок в акваріумі навмисно залишений. Годуються рибки двічі на день кормом тетра, пластівці для акваріумних рибок і донні таблетки для сомів. Ось такий чарівний акваріум поїде назад до власника. Світовий день вісім годин. С О два тут не встановлювалось ніколи. Добрива також ні разу сюди ніякі не вносились. С О два і добрива виробляє сам акваріум завдяки продуктам життєдіяльності рибок. Рибок тут багато, рибки какають, і тому тут є і добрива, і С О два одразу. Все в комплекті. Акваріум сто літрів, овальної форми, вісімдесят його довжина, сорок висота і ширина тридцять два сантиметри. Із рослин, то, що я розбираюсь, то по передньому плану тут росте хінодорис ніжний, це така як травичка, це хінодорис ніжний. Потім тут людвігія, валіснерія, криптокоріни різні, анубіаси, лімнобіум, пістія, ряска тут є. Ще багато різних рослин, але назви я не пам'ятаю. І нагадую, я нікому не розповідаю, як треба робити, я просто показую, як роблю я. Якщо комусь не подобається, хтось має свою власну думку, робіть так, як вам подобається, як вам хочеться. А я роблю так, як подобається мені.
Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.